Ну що ти включив уже камеру?
Та підожди, тут кнопку заїло. О, все, нажалась. Біжу, біжу, підождіть мене. Ой, жирний якийсь не влазу. О, вліз.
Так, всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, містер Кріпер, і оці два аболтуса. Ну не переживайте, я їх затролю в наступному відео, вони цього просто не знають. Я перевдівся, і вони думають, що я просто адмін сервера. Ну вони не знають, що вони і затролили адмін сервера. Ну менше з тим. Зараз у нас Новий рік, 26-й. Так що я хотів би вам побажати, ну, щоб в наступному році з вами було все добре, ви ставили мені лайки, дивились мої відео. Ну і щоб у вас просто все получалось, все, що вам треба, все, щоб все було добре.
А чо ти мовчиш?
Зараз ти.
А, бажаю вам доброго машини, щоб колеса крутились, не відламались.
Ти інвалід? Що ти сказав?
Ой-ой-ой, перепутав, то інакші сторона треба читати. Ай, бажаю вам багато цукерок, а далі не бачу, що читати.
Давай тепер ти.
О, бажаю вам, щоб ви зашпортилися, вообще не вміли ходити, вообще, вообще, вау-вау-вау, бикуйте, щоби, бикуйте, бики.
Ти що сказав?
О, ой, я перепутав листочок. Просто розумієш, я коли в туалет сходив, походу не той листочок взяв. I'm so sorry. Ой, що ти сказав, щоб я зашпортався? Ти що, ти сказав, щоб я зашпортався? Ти сказав, щоб я зашпортався? Ти що чуєш? Та ти чуєш, я тебе зараз. Я ти ще той палка, як по голові дам, а на тобі.
А ти мене за кадр викинув. Ну все, тобі не поздоровиться. Воу-воу-воу, тихо, тихо, все, сідай, сідай.
Та ти борзий якийсь. Да, наступний раз вообще капець тобі. О, я, походу, теж жирний. О, блін, не можу сісти. О, все.
Давай кажи щось.
Ай, ща, підожди. Треба листочок поміняти. Ой. Ой, ой, ой. Так, все, все, все. Я вроді знайшов.
Але то чуть-чуть на день народження, ну таке. Бажаю тобі, о, що тобі, а, бажаю вам, блін, все розпливається. Блін, зараз, зараз листочок в очах розпливається, мене чуть-чуть косоглазія. А, бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. І багато грошей вам бажаю, та.
Добре, друзі, це були наші побажання вам на Новий рік. Так що всього-всього вам найкращого. До зустрічі, до нових відео.
Все, закінчив. Ще, ще. Все, вроді виробив. Ой, все, ти що на мене був биканув? Я тобі ща покажу, як на мене бикувати. То ти на мене биканув, ти що, я тебе зараз поб'ю. Тобі дупа. Бау! Бау! Ха-ха, моє коп'є, ой, твоє коп'є тебе. На! На, ну все, тобі капець. Я тебе зараз палкою відіб'ю. А ну пішов звідси. Та ці капець. Та тихо, ні, пацани, не виключились. Ой, баран, як не виключились? Ногами його пинай, ногами. Ногами, ой, з радістю, з радістю. Лупаш його. Давай, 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 лупаш його, лупаш, лупаш.
Та зупинились двоє, вируби камеру.
Ой, камери, камери. Ай, так, вирубайся, давай. Зараз. Розбіг, розбіг, розбіг. Уа! Ой-ой. Пацани, пацани, погана проблема. А я не знаю, чи це відео вийде, випуститься, бо я влетів в камеру і, пацани, проблема, я застряг в камері. Що мені робити? Ой, я тобі зараз поможу зняти ту камеру. Я тобі зараз поможу, поможу, поможу.
А вони не знають, що я на свою камеру знімав. Добре, друзі, всім пока, а я йду тих болтисів рознімати.
Ой, кого рознімати? Я зараз тебе розберу на запчастинки.
Все, давайте, з Новим роком вас.